Здравствуйте, дорогие земляки! Добрый день, дорогие земляки! Здравіте, скипі синародниці! Добрий день, дорогі співвітчизники! Ось так вітають земляків росіяни, білоруси, болгари, українці. І усі ці народи належать до одного кореня слов'янського походження. А ще це і чехи, словаки, поляки, серби, хорвати та інші народи. Загальна чисельність слов'ян на земній кулі більше трьохсот мільйонів людей. І от сьогодні, шановні телеглядачі, тема нашої передачі – єдність слов'ян. На жаль, немає єдиної думки про походження слов'янських народів ні у істориків, ні у філологів, ні тим більше у релігійних і політичних діячів. Потрібно погодитися, що сьогодні це різні країни і в економічному розвитку, і в релігійних поглядах, і в політичній системі. Комусь єднання слов'янських країн бачиться у цивільних мітингових пристрастях, а хтось прагне нав'язати слов'янським народам єдину релігію. У реальності ж усе це невдалі спроби об'єднання тристамільйонного слов'янського етносу. Не можна об'єднатися за наказом або насильницьким шляхом. Тільки неформальне спілкування простих людей давало вражаючі результати – братання народів. А це культурний обмін, спортивні змагання, різноманітні виставки та фестивалі. Сьогодні, шановні телеглядачі, я б хотіла звернути вашу увагу, я б навіть сказала, загострити вашу увагу на фактах багатогранних зв'язків слов'янських народів у ті далекі минулі часи. Ви знаєте, в нашій ностальгічній програмі, і ви, мабуть, звернули на це увагу, ми намагаємося взяти з минулого саме найкраще, саме добре, хороше, з тим, щоб це залишилося у пам'яті поколінь. От сьогодні ми з вами будемо дивитися кіносюжети журналістів і операторів Донецького державного телебачення, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. А це, шановні, більше ніж півстоліття тому.
Отже, наша телевізійна е, машина часу вирушає у подорож.
Команда найсильніших донецьких борців гостює зараз у своїх польських друзів-гірників Силезії. Підготовка до найвідповідальнішої міжнародної зустрічі велась дуже серйозно. Ці кадри зняті перед самим від'їздом команди в Катовіци. Чи не правда завидна настирливість? Відпочивати спортсменам доведеться тепер лише в поїзді. Слід відмітити, що донецькі борці на міжнародній спортивній арені завоювали немалий авторитет.
Нас точит семя Орды, нас гнет ермо басурман, но в наших венах кипит небо славян.
И от Чудских берегов до ледяной Колымы. Все это наша земля, все это мы.
Великою подією у культурному житті нашого міста був вечір симфонічної музики композиторів Білоруської Р С Р, який відбувся в концертному залі Донецької філармонії. У концерті прозвучали твори Миколи Чуркіна, Євгена Глєбова і Дмитра Камінського. Потім гостям з Білорусі вручили вітальні адреси.
Давай залишимо більше для нас. Давай ми зможемо більше для нас. І нехай знає весь світ, називай місце і час.
Давай залишимо більше для нас.
Напередодні Дня шахтаря велика група учасників художньої самодіяльності Донбасу відправилась у столицю нашої країни – Москву. Прохідник Горлівської шахти номер п'ять імені Леніна Олександр Погорєлов, робітник очисного забою шахти імені Румянцева Микола Горшков, кріпильник Макіївської шахти тринадцять біс Віктор Бобков і багато-багато інших не тільки відмінні виробничники, а ще й талановиті співаки, музиканти, танцюристи. У Великому Кремлівському палаці вони покажуть москвичам своє мистецтво.
Весна, где бывала весна, где бывала? В лесе зимовала, в лесе зимовала. Что ж ты там робила, что ж ты там робила?
Я просто не что я смогла еще сказать. Я не хотела бы все так произошло.
Город городила, город городила.
Я не могла бы я по-другому поступить, всегда оставалась.
Красочки садила, красочки садила. Весна, где бывала весна, где бывала?
Сьогодні у Донецьк прибула група чехословацьких туристів. В її складі двадцять сім гірників шахти імені Климента Готвальда з Острово-Муравського вугільного басейну. В інтерв'ю у трапа літака один з керівників групи, секретар парторганізації шахти Мілан Паволни, сказав, що чеські гірники приїхали, щоб познайомитись з життям і працею своїх радянських колег, і все цінне, що вони підчерпнуть, використають у себе на шахті. Чеські шахтарі побувають в Донвугі, Донгіпровуглемаші, на шахтах імені Засядько і імені Бажанова.
Велика ты, матушка земля, озаряют мир твои дубравы, колосом пшеничные поля, ароматом пенистые травы. Славяне, славяне, нас объединяет Русь святая. Славяне, славяне, мы вместе будем вечно на земле.
В рамках Днів культури Чехословаччини в Україні першими прибули в Донецьк музиканти камерного оркестру Братиславської консерваторії. Вони познайомилися з містом, побували в художньому музеї біля пам'ятника жертвам фашизму. Гості з Братської Чехословацької Соціалістичної Республіки цікавились життям і побутом гірників Донеччини, відвідали шахту імені газети «Соціалістичний Донбас». Шахтарі тепло приймали музикантів Братислави. Їм показали компресорне господарство, під'ємні машини, розповіли про роботу колективу шахти в П'ятирічці, про виконання соціалістичних зобов'язань, взятих на честь сторіччя з дня народження Володимира Ілліча Леніна. В цей день колектив оркестру виїхав в Горлівку, де дав концерт в музичній школі.
До світлі зорі вартові згасають тихо вишині, зірниця скаче по траві на білому коні. Привітний вітер степовий і з вогнищ попіл розжене, та військо раннє їздовий путі наздожене. Ступають коні слід у слід, клиноти гордо постають, козачки мужні у похід за славою ідуть. Чатують в небі соколи і злої сили боронять, Та зі сходу янголи із сурмами летять. Сині вечорові, зранку у імлі, завжди наготові, списи і шаблі. Ген на сході, ген на сході, то не чорне сонце сходить. Ген на сході, ген на сході, зброя чорна степом ходить. Гей, ви, козаченьки, вірні подруги мої, стали вороженьки, вже до бою у строї. Гей, ви, козаченьки, ясне сонечко стає, биймо вороженьки, поки силу завдає. Биймо, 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 гей!
Давно вже зав'язались дружні стосунки між металургами з сонячної Болгарії та макіївцями. І ось цього тижня на завод імені Кірова прибули гості з далекого міста Пернік, де споруджено за допомогою радянських студентів металургійний завод імені Леніна. Мартенівський цех. Тут на першій печі, де було встановлено світовий рекорд у виплавці сталі, відбулась цікава розмова з сталеварами про методи роботи металургів. В той же день гості побували і у цеху блюмінгу. Багато цікавого побачили тут болгарські металурги.
Как давно я здесь не был, упаду на траву, гляну в ясное небо и пойму, что живу. Небо в колокол грянет и польет проливной. Я бегу в свое детство, летний дождик за мной, за мной.